Кошенята, попліткуємо справжнє обличчя Мішель Андраде, ТікТок гадання, Богдана Гончарук і Морковка, Роксолана Величковська та MELOVIN в Одесі. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за добру традицію, ви знаєте, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо із тихоні Мішельки Андраде, адже з'явилося одразу декілька інсайдів з минулого. Перше, що я хотів би озвучити, подейкують в кулуарах, що Мішель залюбки пішла би на нацвідбір Євробачення, але вона не може цього зробити, оскільки порушує правила внутрішнього конкурсу. За чутками від наших кошенят, Мішель Андраде в 2014 році, вже після анексії Криму та початку війни Росії проти України, відвідувала Московію і приймала участь в проєкті «Голос». Але Мозги Entertainment швидко зачистили усю інформацію задля того, аби не втрапити в репутаційні ризики, і ця історія майже нікому не відома. Тож Мішель Андраде при всьому бажанні з'явитися на нацвідборі вона не може, тому що не відповідає правилам. Я вам зараз покажу відео. На перший погляд нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Давайте подивимось.
Многие меня спрашивают про ситуацию с Мишель, почему я перестала с ней дружить. Скажите, пожалуйста, хотите знать всю ситуацию? Какой это на самом деле человек? <laughs> Давайте, сейчас расскажу. А я вам расскажу, потому что вот эта Мишель, которая себя строит и говорит: ой, я такая, господи, я такая. Это вообще такое просто лицемерное чмо, которое на самом деле не имеет ничего общего с реальностью. Мишель — это просто ёбаная падла, которая в любом непонятном, не в любой непонятной ситуации тебя предаст. И она настолько закомплексованная маленькая мразь, что когда я с ней дружила, когда я ее поддерживала, когда я ее вытаскивала из дна, что сейчас она говорит: когда такое было? Окей, не было, окей. Но эта пи***а просто строила из себя невинную овечку. Я такая холосая. Это мразь, которая своему продюсеру Потапу написала про меня, будучи сам... Вы знаете вот эту вот фразу, что ты мой друг, Когда вот нет, в неприсутствии меня ты будешь защищать мою честь. <laughs> Так это не про этого человека. Просто вот все говорят: боже, Мишелька такая милая, такая хорошая. Да она мразь, вот кто она. Это человек, который первым тебя, в принципе, предаст. И вот это ее и ти-ти-ти, ти-ти-ти, это все на самом деле нереально. Потому что когда она меня пиздит, когда я ее поддерживала, когда она была на ебаном дне, она говорила: Саша, да, Саша, да, конченая. После этого мне Потап, а я скрин даже скину. И да, я сейчас скину, я уже заебалась об этом молчать. Я скину сейчас скрин, чтобы все понимали, потому что это пизда ебаная, когда ее продюсер на нее говорил: ты не имеешь права даже выступать live, потому что ты петь не умеешь, ты, блядь, и голоса не имеешь. Потап на нее матом орал и говорил, что ты не талантливая, ты мразь, ты даже не умеешь петь вживую. И потом она спалилась в плане меня по поводу ситуации, что он там пиздел на меня. И <laughs> подружка, которая говорила: ты моя сестричка, ты моя самая лучшая, ты самая лучшая. Просто заткнула свое ебало и ничего не сказала в пользу меня, когда я... И эта пи***ашка, значит, ночуя у меня дома, при том, что она жила у мамы, у нее даже не было, блядь, своих апартаментов. Она ночевала у меня, жила у меня, мы проводили время. В то время как я ездила на такси, будучи в группе, и эта пи***сина рассказывала всем, ну не то чтобы рассказывала, она просто подтверждала: да, да, она такая продажная, да, только из-за того, что она такая, блядь, перепуганная пизда, которая просто зассала сказать Потапу, что ее подружка не такая, настолько обоссанная хуйня. И к тому, что, ну, выбирайте подружек. Я с ней очень дружила, я ее поддерживала, когда она в пизде была. Она сейчас говорит: я не была в пизде. Давай, дорогая.
Тепер пояснювальна бригада. Це пані Олександра, яка раніше була учасницею гурту «Гарячий шоколад». До того ж, вона приятелювала з Мішелькою. І, судячи з усього, у неї є чимало інсайдів та власного досвіду про те, якою є Мішель Андраде. Знаєте, це навіть не про те, що хто поганий, хто хороший, тому що люди розходяться по-різному. З ким розходишся добре, про тебе говорять в хорошому світлі. Розходишся з людиною погано, зазвичай будуть говорити в поганому світлі. Але власний досвід, закулісний, шоу-бізнесовий, він тим і цікавий, тому що кожен штрих до портрету, кожна деталька допомагає дізнатися якомога більше про ту чи іншу людинку. Тому, я думаю, найближчим часом ми ще почуємо чимало цікавих подробиць із життя Мішель Андраде і взагалі, що себе представляють мозги, представляли і не тільки. Тож будемо активно вивчати. Олександро, залюбки поспілкуємось.
Аліна та Максим, чи будуть вони разом? Рабі Божі. Як ви можете бути разом, якщо є кровна людина з сім'ї, яка робить все так, яка вас не любить, яка закриває на вас замки? На вас є мертвий хрест, Аліночка, зніміть цей мертвий хрест, бо ви втратите його, втратите цього мужчину, який вам дійсно йде по життю. Звертайтеся, треба боротися, не опускайте руки.
Анна 22, чи буде вагітність в цьому році?
Анна 22, чи буде в неї вагітність в цьому році? Буде. Вступайте в команду, буде відповідь в нечерзі, любі мої друзі.
Ребята, кто будет вступать в команду, будут получать ответы вне очереди.
Вступайте, вступайте в команду, закривайте ціль. Вас 500 людей, я одна. Я всім хочу надати сьогодні відповідь, хто є в моєму ефірі, дівчат. Вас багато, є таке, що я можу не встигати. Будь ласка, проявляйтеся цим подарунком, який я озвучую. Вступіть в команду і вас зачитають одразу в нечерзі. Активніше, активніше, дівчатка, скоріше, будь ласка, потапайте та поділіться, бо вас є 500 людей, я одна. І нагадую, залишилось 3 останні місця, дівчат, на повну виливку. Вартість лише сьогодні. Лише сьогодні у вас є така можливість. Вартість 500 гривень, дівчатка. Записуйтесь у Viber, у WhatsApp. Це йде повна виливка. Вас багато, я одна, іноді можу не встигати всім надати відповідь. Але ви повинні почувствувати. Якщо вас до мене потягнуло, якщо ви повинні відчути. Якщо тут у вас щось застукало, ви відчуваєте, що я ваша людина є, яка вам допоможе, тоді звертайтеся. І тоді я для вас відкриюсь і протягну для вас руку помощі. Сьогодні запис строго під час трансляції. В мене немає такого, дівчат, що я можу працювати з воздуху. Віск розбираю дуже швидко, дівчат. Ви бачите, я його навіть не розпакувала. Вартість 500 гривень. Звертайтесь, залишилось 3 останні місця. 3 перші останні людини, які напишуть Viber або WhatsApp, менеджер вас запише. Я роблю ритуали на очищення, на кохання, для ладу. Можу повернути кохану людину. Я працюю свічками, молитвами працюю. В храмі, в жіночому монастирі, дівчата. Єрусалимським песком працюю, дівчат. Пісок з Єрусалиму, який на заміжжя йде. Покажіть їм номер.
Так, ребята, осталось 3 места. Показываю номер для вас.
Переходим по этому номеру, Viber, WhatsApp. Делаем скрин скорей.
А це, любі мої друзі, TikTok гадання. Я не знаю, хто ті люди, які ведуться на подібне, тому що ти тут бачиш навіть не шахраїв, а просто відверте впарювання. Але ж люди ведуться, в тому то і феномен. Будь ласочка, хочете вирішити свої життєві питання, вирішуйте їх природнім шляхом, не шукайте чуда, немає тієї магічної пілюлі, яка в один момент вирішить усі ваші проблеми. Люди, живучи в такі темні часи, завжди мріють про щось магічне, те, що неможливо пояснити, але це вирішить їх проблеми. Тож маємо те, що маємо. Населення гіпервразливе, відповідно, TikTok гадання продовжують косити бабосики. Зараз ми з вами поговоримо про, прости господи, Богдану Гончарук і її компашку, але перед цим я хочу запитати, о котрій годині з вами випускаємо відео. Я постійно експериментую. У нас були вечірні сітки, так собі, в обід нормально йде, але нещодавно, ви бачили, знову публікував о 10:30 і все нормально. Тобто вам підходить і подобається формат саме ранкових пліток, чи в обідній час теж ок? Будь ласочка, напишіть в коментарях. Чим більше коментарів, тим більше я розумітиму, о котрій годині випускати відоси. Бо зараз в мене знову враження, що треба повертатися до формату о 10:30. Отже, Богдана Гончарук, її учениця Люся Марковка та інші учні відвідують зараз закордони, типу живучи своє краще життя. Давайте глянемо відео. І оце той випадок, коли навіть самий тяжкий люкс не здатен із людини витягнути, вивітрити куріпку. Тому що Богдана, от взагалі всі чотири панянки, ви подивіться, на яких пафосних ща вони намагаються вийти, але виглядають як чотири бегемотіхи з ходою цаплі. Ну серйозно, це настільки недолуго і показує, підсвітлює усі їхні комплекси, наскільки ці люди немічні, як же для них важливо багатство. Оці rich old money, вони ніколи не будуть доступні для таких, як Гончарук. Для заможніх людей, такі як Богдана, це взагалі другий сорт. І це ніколи не зміниться. Тому скільки б Богдана і її учениці не намагалися йти до того самого блаженого, вони завжди будуть клоунами у вищих колах. Ну а ви далі продовжуйте забезпечувати хороше життя Богдани, тому що вона на вас, лохах, заробляє бабоси. І досить непогані.
Вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Від 1000 доларів або навіть 60 тисяч гривень для початку, щоб комфортно почуватися.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Давайте вже тоді вийду. В середньому це від 100 тисяч, тому що я орендую житло саме через це. А так можна менше, якщо своє.
Чи можу я з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві? Бо мені стало цікаво насправді.
Так, можна, але поспішаю.
У вас дуже красива машина.
А ви пам'ятаєте це відео? Нещодавно ми обговорювали в блозі, я сказав, приємна дівчинка, а ось що мені про цю Роксолану Величковську, блогерку, надсилають кошенята. Привіт, хочу дещо розповісти за блогерку Роксолану. Особисто знайомі з нею з університетських часів та проживання в гуртожитку. Максимально нещира людина, яка завжди говорила неприємні речі про усіх за спинами, а потім посміхалась та товаришувала з ними, або навіть називала ніщебродами. Постійно тусувалась з папіками втричі старшими за неї, які її фінансово витягнули, допомагали і говорила, як їй подобається їх розводити. Шукати їх вона ходила на Новопечерські липки. Після повномасштабного вторгнення у ефірі Тіктоку розповідала, як вона хоче поїхати до Росії, як тільки війна закінчиться. Приїхавши на навчання Західної, вона спілкувалась українською, але після проживала в Києві та почала розмовляти російською, бо увесь київський бомонд спілкується нею. Коли почалося повномасштабне, то знову перейшла на українську. Навіть вже не дивує, з якою швидкістю вона до всього пристосовується заради гарної картинки та враження про неї. Тобто картинка досить оманлива. А що вам відомо про Роксолану і чи можете ви підтвердити слова нашого кошеня? Ох, цікаво! Ну, якщо пані Роксолана мітить в публічну сферу, то готуйтеся до того, що будуть публічні дискусії, обговорення, зливи, інсайди і чутки. Тож я чекаю якомога більше інформації, бо, судячи з озвучених слів, це панянка, яка пристосується до будь-яких умов. Треба Ерефія, поїде туди. Бридота. Будемо виводити на чисту воду. Надсилайте кому що відомо в директ мого інстаграму. Ну і на завершення, MELOVIN, господи, дьоргали кота за яйця, розумієте, концерт в Одесі. Він продавав клубну історію, не продав квитки, на нього не придбали квитки. Але команда ледве не вперше спрацювала професійно на випередження і дали безкоштовний концерт в Одесі. І заявили гучно про те, що понад 10 тисяч людей прийшло на Мела. Значить, відкрите небо, пляж, море. Ну, про безпекові заходи я промовчу. Я не є фахівцем в даному напрямку, але мені здається, збираючи таку велику кількість людей під час повномасштабного, все ж таки це досить ризиковано. Але щоб перекрити факап того, що MELOVIN не є артистом, котрий продається, тому що він не продався в Одесі, це не чутки, він не продався, то спробували зліпити образ, о боже, дивіться, який великий запит, як його обожнюють, і от стільки людей прийшло в Одесі. Ну, на халяву І все місто може прийти. Якби це була, наприклад, Дорофєєва, я думаю, там тисяч 50, якщо не 100 зібралось би. Так що викрутились як могли, але по факту, поки ви заграєте, шановна команда Мела, формуючи певну бульбашку, яка не відповідає дійсності, ваш артист, по суті, гол как сокол, як то кажуть, тому що він не продається. І треба не вигадувати нові піар-історії, як відмазати факапи. Треба думати, як працювати над помилками, аби ваш артист почав приносити гроші. Ох, злива шалена за вікном. Друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!